Компанія Snap, та що є власницею Snapchat, готується випустити власні смарт-окуляри зі штучним інтелектом та розширеними A R-можливостями.
Пристрій отримає назву Specs і буде доступний вже в дві тисячі двадцять шостому році. Окуляри стануть повністю автономним гаджетом, який зможе працювати без прив'язки до смартфона. Вони зможуть розпізнавати жести, реагувати на голосове управління і відстежувати рухи рук. Розробник робить велику ставку на інтеграцію штучного інтелекту, і для цього Snap заручився підтримкою OpenAI і Google, а також співпрацює з Niantic для побудови просторових карт.
Повідомляється, що в розробку окулярів вкладено майже три мільярда доларів, і це дуже велика сума як для розробки, тому думаю, у майбутньому ви точно побачите ці окуляри.
Компанія планує запропонувати покупцям Specs як доступну альтернативу, наприклад, Apple Vision Pro або Meta Ray-Ban. За чутками, ціна окулярів може бути близько трьохсот доларів, що значно нижче за аналогічні пристрої. Окуляри стануть частиною екосистеми Snapchat і отримують підтримку Lens Studio для створення власних A R-ефектів.
Поки що дата релізу, точні характеристики і вартість достеменно невідомі, але швидше за все ми побачимо ці окуляри вже в дві тисячі двадцять шостому році.